Перше, чи знали правоохоронці про місце помешкання пана Музичка?
Прошу. Знали.
А чому додому до нього не пішли?
Знаєте,
Просто для того, щоб уникнути стрілянини.
є категорія теорії ймовірності. Визначаються місця проведення силового захоплення будь-кого.
А для чого силове захоплення було?
Секунду. Визначаються місця і тактична схема силового захоплення озброєних людей безпосередньо тими, хто на місцевості командує проведенням цієї силової фази.
Так в чому була виправданість силового захоплення?
Наявність у Олександра Івановича Музичко і в тих, хто був з ним разом, незареєстрованої вогнепальної зброї.
Він когось вбив з неї?
Слідство дасть відповідь на ці питання.
Він когось вбив з неї?
Слідство дасть відповідь на ці питання.
Тобто є підозри, що він когось вбив?
Слідство дасть відповідь на ці питання.
Є підозри, я не питаю, чи когось.
Я ще раз вам говорю, я не маю права підозрювати в чомусь Олександра Івановича Музичко.
Яке слідство?
Водночас, пістолет, який був виявлений у Олександра Івановича Музичко, був відібраний у підрозділу Державної автомобільної інспекції в даїшників в Тернопільській області. І номер цього пістолету, зі слів даїшників, які опитані, і є довідка слідчого управління в матеріалах службового розслідування, серія пістолета і номер пістолета співпадає. Знову ж є офіційний брифінг пана Євдокимова, заступника міністра внутрішніх справ, першого заступника, на якому він офіційно заявив, що в ході проведення балістичної експертизи куля була вилучена із руки бійця «Сокола», оскільки Олександр Музичко відстрілювався від бійців «Соколу», і куля, яка не несла Олександру Івановичу Музичку смертельні ушкодження, випущені з однієї ті самої зброї, з одного й того самого пістолета Макарова. Про це свідчить експертиза, яка дослідила, зокрема, крім іншого, наявність цього нарізного слід від нарізів на кулі. Коли,
Що, до речі, не доводить, що Олександр Музичко стріляв ні перший раз, ні другий раз. Правильно?
знаєте, що доводить чи не доводить, я можу сказати наступне, що Олександр Іванович Музичко ніколи би не пішов на те, щоб особисто застрелити, знаєте. Це зовсім інший психотип людини.
Не знаю.